Сестра Гіє приїхала до України з Франції, аби вивчати іконопис у Львівській академії мистецтв. Та події цього року змінили її бачення світу. Художниця відчула, український народ став для неї рідним. Тож за поранених бійців Гіє молиться як за рідних братів.
Бачимо, що є можливість працювати, молитися разом. І це як маленький знак, щоб сказати, що люди могли би жити в мирі.
Матеріалом для ікон стають не лише полотна й дерево, а й бруківка з вулиці Грушевського та навіть земля, привезена з країни, що підтримує нашу державу.
На поверхню ікони я наніс землю.
Powierzchnia ikony
Це символ того, що рідна земля свята, її потрібно захищати.
faktura.
Війна на сході України змушує мене почуватися безпорадним. Єдине, чим я можу допомогти – своїм серцем творити те, що я вмію, передати ці ікони військовим.
На полотнах українських майстрів образи святих покровителів народу, цілителів та народних героїв.
То такий диптих, де я вирішив поєднати двох преподобних монахів, цілителів української землі. Це монах Агафіт Печерський ще з давніх часів, з XI століття, і Амфілохій Почаївський, святий ХХ століття. Вони, власне, відомі своїми зціленнями.
Заради одужання бійців автори продумали кожну деталь, колір і відтінок робіт.
Сам нерукотворний образ – це характерно ще за часів Христа, який віддав свій образ для лікування царя Авгара. Ну і я розкриваю тему, власне, Майдану. Тут, власне, протистояння цих двох сил, добра і зла, і, власне, ці цінні людські цінності і ці антицінності людські.
Людина, яка є хвора, ранена, так, вона потребує якогось внутрішнього такого заспокоєння. Так? Тобто я свідомий того, що ця робота і в кольорі не може бути занадто якась важка. Богородиця непорушна стіна, так? Ну, це такий символ захисту духового.
Наш пленер не получил там финансирование со стороны меценатов, и большую часть своих средств, дорогу оплатили сами мастера, материалы, кто-то купил сусальное золото сам, краски, это все, скажем, большой, большой взнос такой.
Вже за тиждень частину ікон, створених у Михайлівському монастирі, передадуть до українських лікарень, іншу частину – до польських шпиталів, котрі надають безкоштовне лікування українським військовим на знак подяки за справжню міжнародну солідарність. Олена Опанасенко, Андрій Радіч, ТВі.